Глава третя. Добрий намір у всіх справах. Христос. Моя дитино, я хочу, щоб ти у всіх справах мав добрий намір. Це означає, що я бажаю, щоб ти в усьому, що думаєш, робиш чи говориш, мав надприродну мотивацію. Чи ти шукаєш, як уникнути пекла, чи зменшити собі час перебування у чистилищі, чи осягнути небо, кожен із цих мотивів є надприродним, тому всі вони є добрими намірами. Щоправда, ти часто не усвідомлюєш своїх мотивів, але доки ти не перебуваєш у стані смертного гріха і твоя діяльність згідна з моїм законом, маєш добрий намір. Однак добрий намір має різні ступені досконалості. Таким способом, коли ти робиш щось заради того, щоб мені подобатися, твій намір є вищий, ніж коли ти думаєш про власну користь. Але яким би не був ступінь твого доброго наміру, він завжди шукає сповнення моєї волі, і він постійно приносить тобі більше добро, ніж будь-який інший намір, що шукає тільки земного добробуту. Незважаючи на почуття, настрій, упередження чи переваги, завжди намагайся мати добрий намір. Коли твої природні бажання противляться моїй волі, май над ними контроль, так, наче б ти мав контролювати інші лихі наміри. Не дозволь, щоб щоденні життєві події надто турбували тебе. Шукай пізнання моєї волі та й приймай її у всьому. З цим чистим наміром матимеш глибокий внутрішній мир. Він є моїм даром для тих, хто дозволяє мені керувати їхнім життям. Намір особи під час її щоденних занять тьмяніє і слабне. Людина поступово все більше потрапляє під вплив розкоші чи самозадоволення. Тому з часу до часу протягом дня відновлюй свій чистий намір. Жертвуй мені кожне заняття та уникай всього того, що могло б тебе спонукати до гріха. З часу до часу згадуй про свою небесну мету. Не дозволь, щоб щось, що подобається тобі, але не допомагає йти за моєю волею, було для тебе значним, високим чи приємним.
Вважай всі марні потіхи і грішні приємності грошима, які нічого не вартують. Той, хто по-справжньому любить мене, ненавидить усе, що віддаляє його від мене. Я єдиний, вічний, безмежний Бог, досконала радість душі може принести справжній мир і невичерпну радість твоєму серцю. Розваж. Де приємності й радощі минулого року? Вони минулися і вже забуті. Якщо вони зробили мене гіршим, то смерть і суд будуть ще важчими для мене. Чому я занедбую вміння оцінювати речі згідно з Божим способом думання? Він хоче, щоб я жив безгрішно й корисно. Навіть мої приємності повинні мене в якийсь спосіб утверджувати і робити більш здатним добре працювати. Небо є набагато більшим, ніж те, що я міг би коли-небудь заслуговувати. Але й надалі повинен щодня змагатися, щоб бути менше недостойним його. Господи, те, що Ти говориш, правда. Подай, щоб я міг іти за Твоїми словами в моєму щоденному житті. Твоя правда навчатиме, провадитиме, захищатиме мене. Нехай вона звільнить мене від усіх лихих бажань і нерозумної любові. Нехай не вважаю нічого великим, вартісним, прекрасним, окрім того, що робить мене кращим і більш приємним у Твоїх очах. Таким способом я ніколи не буду рабом цієї землі, але щоденно зі святою свободою серця йтиму в напрямі до неба. Амінь.